Наш гість Тарас Чорновіл, народний депутат чотирьох скликань, три з яких він представляв якраз партію регіонів, представники якої наразі очолили всі три гілки влади, і така ситуація є вперше. Тарасе, вітаю вас.
Вітаю.
От ви були кілька років поруч з Володимиром Рибаком. Що це за людина? Попри те, що в біографії двадцять років у великій політиці, від мера міста до міністра, зрештою для багатьох людей це така сіра конячка з партії регіонів, про яку мало хто знає.
Добре, тільки уточнюю, не три скликання, а три роки був в тій партії, не більше. Що стосується Володимира Рибака, знаєте, він ідеальний кандидат на ту ситуацію, яку зараз собі вимальовує Янукович. Але я не думаю, що ідеальний для країни. Перше, це є людина, яка не має особистих амбіцій. Він пенсіонер. Дуже багато людей сумнівалося, що його взагалі поставлять в список, тому що старих донецьких потрохи затирали. Тут він опинився в хорошій позиції, вирішив, що це просто подарунок так на пенсію. Після того, коли поставили його на спікера, а це фактично поставили, це було спущене зверху рішення, наперед проговорене в кабінеті Януковича, стало зрозуміло, що спікер має бути спокійний, тихий, мовчазний, не претендувати на будь-що на президентських виборах п'ятнадцятого року сам і не тягнути за собою будь-яку людину чи будь-яку групу. Володимир Рибак не належить до жодної групи впливу, фінансової, олігархічної тощо, тільки до так званої групи стародонецьких, але це є люди, які не мають впливу, це є певний такий ніби клуб по інтересах.
А от, наприклад, до моменту обрання спікера активно писали і навіть посилались на Володимира Литвина, який на підготовчій групі звертався до Олександра Лавриновича як до майбутнього спікера. Лавринович теж, здається, не має президентських амбіцій. Чому його відтерли? Бо все-таки це і молодша людина, і все-таки більш політично підготовлена для посади спікера, ніж Володимир Рибак.
Я думаю, що Лавринович готовий грати в певних іграх, певних команд. Він не є людиною, яка абсолютно відсторонена від всіх. Рибак, він дійсно, він ні до кого не має відношення. Сказати, що він фірташівський, та ніколи в світі. Сказати, що він ахметовський, та ніби ж ні. Він януковичівський. От, до речі, ті групи, які зараз піднялися знову, це Рибак, це Азаров, думаю, багато людей, таких ми побачимо в уряді, це є люди, які властиво і засновували партію регіонів. Тобто повернення до джерел, Янукович погрався з певними групами, які раптом відчули, що вони можуть самі висувати своїх кандидатів в президенти, і він вирішив від них втікати. І тому такий дикий, де відбувся демарш Хорошковського, і дуже цікава відбулася ситуація перед призначенням уряду Азарова. Згадайте, уряд не мав давати свої повноваження перед новообраним парламентом. Конституція цього не вимагає.
Так, багато експертів писали, що це буде нова інтрига, ну, якої насправді не буде.
Уряд, ну, власне кажучи, інтрига мала бути, тому що і Хорошковський, і Арбузов їздили на кастинг в Москву, їздили на кастинг в Брюссель і Вашингтон. Обоє один поперед одного. Інтрига була, буде Арбузов чи буде Хорошковський, буде сім'я, чи буде група Фірташа про європейський вектор і тому подібне. В даному випадку під цю гру відставку відправив уряд Азарова, тобто до фактично моменту першого засідання Верховної Ради, ну, можливо, кілька днів до того, ніхто і не думав про Азарова. В останній момент Янукович злякався, особливо активізації максимальної, яка проявилася в Хорошковського, і того, що він поставить людину протилежну від сім'ї, того ж самого Арбузова, що інші групи, та ж сама Ахметовська група, Клюївська, можуть просто збунтуватися.
Сприймуть все ж таки.
Це прийметься в штики, вони проголосували, після того дуже сильно вставили палиці в колесо. Я думаю, що вибрали якраз людей, які до п'ятнадцятого року Януковичу ні в чим не буде заважати, будуть виконувати вказівки чітко і не роздумуючи.
Скажіть, а от демарш Хорошковського, стаття в «Дзеркалі тижня», в якій просто відкритим текстом пише тільки євроінтеграція, тільки е, так би, подалі від Москви, хоча цього слова, звичайно, нема. Це означає, що в нього з'явились нові окремі політичні амбіції? Чи він все-таки, як і спритний політик, шукає свою нішу, ну, в часі два роки вперед, ну, там, президентські вибори?
Ну, що я вам скажу? На сьогоднішній день він пише абсолютно правильні, мудрі, потрібні речі. Інша річ, що ще коли він був головою Ес Бе У, він робив абсолютно протилежні речі, робив все для того, щоб будь-який євроінтеграційний вектор був стопроцентно провалений. Ті ж самі справи проти Тимошенко, ті ж справи історії з Шулером, з керівником фонду німецького і тому подібне. Оці його зміни, трансформації, вони можуть бути пов'язані тільки з одним. Він хоче вийти на самостійну політику, і він бачить, сьогодні проросійський вектор для нього закритий, він там нічого не зробить, його там не сприймуть. І тому він пішов як єдиний альтернативний представник в європейському векторі. Оскільки опозиція сьогодні серйозних кандидатів висунути не може, оця возня навколо Юлії Тимошенко, знаєте, це красиві відмовки, тому що всі розуміють, що в дві тисячі п'ятнадцятому році немає, може, хіба б революція відбулася в Україні, справжня кривава революція, інакше Юлія Тимошенко не матиме жодних можливостей.
На цьому тижні
Знаєте, я вам тільки скажу одну річ. Інтрига є лише тільки в одному. На наступні президентські вибори протягувати себе максимально буде особисто Хорошковський, чи все-таки здомінує система е, впливи групи Фірташа, до якої він не напряму, а все ж таки частково належить, і чи не буде він працювати на, на майбутнє Віталія Кличка.
належить.
Тобто Кличко чи Хорошковський, ось сьогодні від цієї групи Фірташа буде йти.
Це цікавий поворот теми.
Оце є інтрига, все решта інтриг не буде.
Тарасе, як ви оціните те, що, наприклад, багато було розмов про те, що партія влади загітує там десятки тушок із удару, із об'єднаної опозиції, а вийшло, що от тільки казус Табалових. Чому вони цього не зробили або чому вони не змогли це зробити?
Ну, перше, вони не робили цього, щоб агітувати. Вони заклали цих людей в списки і все. Ці місця куплені. Більше того вам скажу, в день першого відкриття Верховної Ради партія влади чітко знала, що в фронті змін є десять чи дванадцять чоловік, які їхні, їхні власні, які будуть голосувати за Рибака і будуть голосувати за Азарова. Це рішення було прийнято. Вони зупинилися, побоялися робити і мусили поступатися до комуністам, щось давати від купне, щоб ті їх підтримали тільки через одну причину. Свобода поламала плани Яценюка і Єфремова, і відбувся оцей демарш, дебош щодо Табалових, і інших просто побоялися спалювати в цей момент. Через два-три тижні, через два-три місяці ці люди все одно будуть в більшості з партії регіонів. Не треба продавати місця в списках. Табалових я знаю сам особисто, непогано знаю. Це були активні, послідовні представники влади, партії регіонів. Вони ніколи не належали до іншого середовища.
Дякую, Тарасе. Дякую, Тарас. Це був депутат минулого вже скликання Тарас Чорновіл, відомий політик, який не потрапив, власне, в парламент, хоча й балотувався. Дякую, до зустрічі.
Дякую.